Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і носити таку яскраву, вишукану, досить таку, яка кидається в очі біжутерію. Про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, 19 числа, він переходить вже остаточно в Водолій на 20 років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожний з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі дуже цікава історія, там 10 планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Терези, я вас вітаю. У нас листопад місяць, і я вас запрошую на прогноз Таро. Починаю я з золотого Таро. Подобається мені, як вони блищать. Карти. Терези. Починається місяць у вас доволі спокійно і стабільно. Четвірка пентаклів. Гроші будуть. Усе вдома буде те, що потрібно. На все у вас вистачить коштів, за що вам потрібно сплатити. Ну, тобто, ви розрахуєте чітко. 4 якісь важні такі події, або що потребує вашої уваги, коштів, у вас вистачить і сил, і досвіду, і коштів. Карта стабільності. А також рекомендую піклуватися про себе, дбати. Бачите, смачно годувати, бути в теплі. Ось. Далі. Королева у нас мечів. Меч. Це і ви, це ви є Терези. Це про те, що, можливо, у вас буде спілкування з статусними жінками. Можливо, вони на державній службі, або це вчителі, лікарі, наставники, начальники ваші. І, можливо, їм потрібна буде від вас якась інформація, донести якийсь документ.
Ну, якісь бюрократичні такі події, спілкування з ними. Або ви вирішите якесь питання, яке вас турбувало. Вам вдасться, вам допоможуть жінки, якщо я рахувала, да, то знов перерахуються Терези, Близнюки і Водолії. А це також ви. Ви можете надати таку допомогу. Далі підвішений. Це старший аркан, 12-й. Він говорить про те, що час зупинитися. Я вам раджу, ця енергія вам радить зупинитися, але не просто так, а подумати, зробити зупинку і подумати, а що ви можете зробити якось по-інакшому, не так, як раніше ви робили. Будь-в чому. У вас буде в чомусь загвоздка, вам чогось буде не вистачати, можливо, ось там по тій королеві мечів якоїсь справки, бумаги, ну, тобто документу. І, можливо, вам потрібна буде ну, якась така, знаєте, головоломка і придумати якийсь інший вихід із ситуації. Тому не вважайте себе жертвою. Не треба, ну, спокійно відноситесь до того, що люди на роботі, від них потребують чогось, якісь там стандарти, і вони від вас, ну, якісь закони, знаєте, треба щось їм, а ви повинні щось також їм пред'явити. Тому спокійно до цього ставимося, це такі правила гри. Наступна. Сімка пентаклів. Гроші будуть, Терези. І таке враження, що ви думаєте, а куди ж їх вкласти? Так, знаєте, щоб вигідніше, корисніше було для вас. І саме головне, що гроші будуть, пропозиція, можливо, буде, а також клієнти, робота. Ну, тобто, в плані грошей у вас будуть гроші зростати. Якщо почалося все стабільно, четвірка, то тут уже сімка, бачите? Тобто ви зростаєте в грошах. І це зріст. Ви йдете в зріст, ви зростаєте. І це супер новина, як я вважаю. Далі.
Туз жезлів, слухайте, ну вам захочеться кудись відверто бігти, прям щось почати так, ви такі будете запальні, впевнені у собі, що вам захочеться рухатися, якісь дії робити, задля того, щоб щось почати, ви впевнені в собі. І я вам дуже раджу, будь ласка, ви можете зараз чути за кадром собаку. <laughs> Міні-доберман у мене. Далі. Паж Пентаклів. Можливо, у вас будуть питання про дітей, про ваших дітей, або ви працюєте з дітьми. А також ви можете отримати подарунок, запрошення якесь кудись. І стосовно грошей також вам будуть запропонувати. Або у вас будуть щось купувати, або пропозиція вам. А також це може бути премія і вкладання коштів. Знов ви захочете кудись вкласти кошти. Обов'язково вкладайте, звертайтеся до тарологів, щоб вигідніше, можливо, у вас буде декілька варіантів, то, ну, щоб побачити, як, якщо ви туди вкладете, якщо туди, що вас очікує. Дуже раджу, у мене у клієнтів ну, вирішується багато питань. Далі. Вісімка мечів. Тут я раджу зупинитися, щоб не чекати, поки ви захворієте. Люди чого хворіють, знаєте? Тому що вони собі не дозволяють просто відпочити вчасно. Вони звикають настільки бути трудоголіками, і вони постійно кудись біжать, щось роблять, плани виконують. І забувають просто зупинитися іноді і полежати. А зараз листопад, період смачних чаїв з обліпіхи, <laughs> з будь-яких з фруктів заморожених. Тому, будь ласка, пам'ятайте про себе, дбайте, не чекайте, коли ви захворієте. Просто зупиняйтесь, включайте гарний фільм, з родиною робіть собі запашний чай і випічку смачну, якусь смакоту їжу. І, можливо, вам прийдеться за кимось доглядати когось, отак от хтось захворіє. І ви ну, допоможете людині ставати на ноги і також будете готувати щось таке смачне. Ну, от бачите карту. Вісімка мечів – це, ну, взагалі-то, ну, ви можете себе якби відчувати у пастці ви якійсь, чогось вам не вистачає, і ви наче щось не бачите в своєму житті. Дивимося далі. Лицар жезлів. Буде рух. Після такої зупинки просто чесно відпочиньте. Добре, не хворійте, не чекайте, <laughs> поки ви захворієте, бо коли ми працюємо, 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 ми потім можемо злягти. А коли ми вчасно відпочиваємо, чесно, день, півдня, отаких, знаєте, добрих півдня або день. І все потім, дивіться, як яскраво виходить. Лицар жезлів, ви подивіться на цей рух сміливий, вогняний. І рух у справах буде 100%. А можливо, ви поїдете кудись, у відрядження, просто відпочити. Ну, те, що діло піде в зріст, це 100%. Рух буде в ділах. Рух в ділах. Далі. Туз чаш. Боже, яка красива карта. Це чаша ізобілія. Ви будете відчувати себе просто феєрично, щасливою людиною і, можливо, втілення мрії. Я вам цього бажаю. А також, ну, вам може бути пропозиція дуже приємна, бачите, якось так красиво. Пропозиція руки та серця може бути, можливо, просто приємна якась пропозиція по роботі, будь-в чому. Виступити десь перед кимось, заявити про себе, але це буде приємно для вас. І якийсь початок чогось нового. Ви бачите тут сердечко, ну це може бути закоханість в щось, в когось. Далі. Помірність. На все свій час. Усе завжди вчасно. Саме ось ця карта нам говорить про цю енергію. Що все в нашому житті завжди вчасно. Ніколи не переживайте про те, що щось там в минулому не сталося або сталося. Усе завжди вчасно і так, як повинно було бути. Тому ви в листопаді місяці щось, знаєте, будете в правильному місці з правильними людьми, які вам щось запропонують. Бачите?
Це якась вдача. Я вам цього бажаю. І ви вже визріли для цього, тобто ви готові. І янгол-охоронець за вами. Бачите, це крила. Ви оберігаєтесь Всесвітом. Довіряйте Всесвіту. У нього свої плани на вас. І тому він завжди вчасно присилає нам людей і янголів. Дуже красива карта. Далі, остання колода. Паж пентаклів. Знов паж, він повторюється, і знов пентаклів. Це говорить про гроші. Рух в ділах і рух в грошах. І знов ви будете вкладати кошти. Обов'язково радьтеся, якщо ви будете вагатись. Ну, завжди я кажу, коли по пажу ми вкладаємо кошти, у нас завжди будуть дуже гарні дивіденди. Тобто ми наче, знаєте, вкладаємо по пажу, а беремо по королю. Ну, розумієте, ви будете отримувати подарунки, ви будете дарувати і дітям, і діти вам, можливо. Якась ну, вдала пропозиція. Дуже приємна карта. Далі. Ну і час відпочити від всього того, що буде відбуватися у листопаді місяці. Це вісімка чаш. Вона говорить про те, що ви дозволите собі наприкінці листопада кудись поїхати, можливо, а може хтось від вас поїде. Таке теж може бути. Був у гостях і поїде. Був у відпустці і поїде, як у мене син, наприклад. Він приїздить з Києва, а потім їде вчитися і працювати. Тому все завжди вчасно. І відпочивати також треба вчасно. І їхати з відпочинку. Жити своє доросле життя також вчасно. Терези, я вважаю, що дуже такий, знаєте, ну такий в своїй динаміці спокійний і зростаючий, впевнений місяць, як на мій погляд, відчуваючи енергію і дивлячись на всі карти одразу, то мені подобається, дуже видно, як ви зростаєте в грошах і скільки буде шансів і пропозицій, і початку. Два тузи, два пажі. Ну і відпочинок також буде, і робота буде. Все у вас буде добре в листопаді місяці.
І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду YouTube-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її основала десь 2 роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!